Ти обіцяв не мати таємниць. І щиро так дивився у зіниці, а потім сталося впасти до лілиць. Лишай собі свої всі таємниці. Відповідальність не діли на двох з цією будь, що так тебе хотіла. Чи душу маєш справді, чи лиш тіло, лишай собі свій морок на сімох. Не можеш скласти сам собі ціни, не можеш ти собі шляху обрати, лишайся сам повільно догорати, бо ти не заслуговуєш. Найдішся, не, не стікатиму я кров'ю, не плачу, а співатиму натомість, я не примножуватиму ненависть, я рани лікуватиму любов'ю. Якщо моїй така судилась доля допомогти здолати біль наступним, кохання справжнє. Не бува підступне, я рани лікуватиму любов'ю. Тепер, коли вже твій холодний слід, глибокі рани довго заживають. Сьогодні про таке вже не співають. Цікаво, як ви топите цей лід не можу перестрибнути стіни, де слів тобі потрібних нас лишайся сам повільно догорати, бо ти не заслуговуєш.